Братва, дані події продемонстровані найкращими професіоналами. Не повторюйте ні в якому разі, Семен контролює всі події. Гарного перегляду. Що тут якісь бандити приїхали.
Ассалам алейкум, Салам, братишка, даже что, как там я жив.
Це самий модний.
Зараз ці будуть дрифтувати.
Пацани, кому цікаво, там зараз будуть дрифтувати.
Диви, там де
Бачите, може.
Я ж кажу, це око заправка десь. Або потім заправка, або ще когось раді.
Або поліція.
Поліція може бути теж.
Конечно.
Кашу.
Алло, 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 алло.
По двох, по трьох максимум. Та куди з ним їхати? Ти що, прикалуєшся? Треба МТХу шукати. Де Паша?
Що?
Не заводиться. Завів. Але вона бориє, але вона йде. Кучіка алала.
Ала-ла-ла. Время грязи. Давай ну сюда до аккумулятора. Куда в карман? Куда в карман?
Твориться щось не... Акрапович, два Акраповича, просто жесть. О, yes! Каже Іринка, Гіончика на трасі, о, yes! Подожди, стой, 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 стой! Стой, дай їм стар, дай їм стар! Почекайте, хай двоє стартують. Вставайте сюди! Почекайте, стоп! Розкрибує колесо на асфальті. Ого! Готові? Все, є.
Давай старт! Четверо, все, стоп! От ви четверо, все, більш ніхто. Посуньтесь, посуньтесь! Посуньтесь трохи. Братуха! Гарбар аж шліфує, аж шліфує!
Але оце! Кола! Ми будемо вдвох стартувати. Право.
Да. Хлопці.
А вам також гарного перегляду. Робимо для вас дуже такий гарний контент.
Да. Зніми мене, зніми. Хлопці, хочете сходки, хочете оцей весь двіж, треба закидати нашим хлопцям. Іначе ніяк. Ми зараз із-за цих донатів і робимо весь двіж. Так що все.
Благодійний заїзд.
Хлопці, готові? Четверо.
Поламачений. Все, стаємо тоді. Все, заїхали машини. Заїжджайте, хлопці. Під'їжджай. Семен, і ми тут до вечора, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Але вітер просто дуже сильний, воно буде не може не гарно.
Ти бернаут?
А, якщо бернаут, то да. Але, ну скажи, як таких хлопців, скільки йому там?
Це Саша Гарбар, вон мажор.
Ага, то він може, да, собі дозволити таке?
Знаєш.
Це ми такі, я поняв.
Ой, все, молодець, він заробив.
Ну, да, правильно, треба двигатися. Ох, диви, які там стволики в штанах.
Отак лучше буде.
Со, короче, мені таку штуку довірили.
Явлю зараз.
Це тобі дать чи це дать? Ох, які дісочки.
Що воно чверить? Щось половини немає. Запальничка.
Спічки або зажигалка, будь ласка.
Його, мабуть, прийдеться тиждень оце все закидати. А там нема нікого. Кожа, рожа, хлопці.
Дай там вже піска нахуй.
Це вони Мерседес. Але щоб два. Є, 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 є! Тікайте! Тікайте! Не сплавить воно тобі сюдуху?
Тише.
Знімає.
Семен, пару слов.
Що, бомба, я аби ще всі слухали, що без травм.
На бок ти мені спалив покришку.
Кого спалів? Я слухаю, що покришку чіпав чи що?
Покришку.
Все, включив знову. Є. Знаєш, коли підводиш, ширший носик такий.
На, дай Семену ножа.
Ні, то геть прямо.
Дай Семену.
Що здесь происходит?
А де в нас що?
Двіж маліна, ёпта, Гарпар Мото РР.
Мото? Гарвард Мото РР. Що таке Гарвард Мото РР?
Нічого не чутно.
Мото продаж!
Мото викуп!
Да! Ой.
Стой, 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 стой.
Почекай.
Що? А тепер мені...
Гарвард, Гарвард що?
Мото РР. Мовчи відос, а не відос.
А, следующий я.
В смислі опит просто бабки є. Це чемпіон світу по ММА, по панкратіону, по хобі-хорсингу.
Йобнутий. Пиздец.
Він мастер спорту по всьому.
Знімає? Да, полетела на.
Делай грязь.
Делай грязь. Делай ветер. Ебать, що вони роблять, нахуй, це пізда. Короче, пацани, перша передача. Друга! Третя! Четверта! Я її поймав. Я просто три понятно. Знімає? Глянь, чи знімає?
Да.
Да? Давай, наверное, третя полоса йде тако з третьої.
Що?
Тобі, наверное, або перша, друга треба стартувати. Якщо коротка перша, то з другої.
Кілько? Чи, а, блядь, питаю, з якої полоси ви
А? З третьої. Спочатку вона така рівна йде. Далі друга, третя і пошли.
Я буду по тобі дивитися.
Ті, що посередині, поняв? Ну да, стой. Тікай. От їдь. Давай. Блядь. Давай ще раз.
Давай, оу! З місця, туди! Да, да.
Що ви передай?
Хай збоку їде, він не мішатиме нам. Та ні, ні. Блять, вона вже кипить нахуй, заглуши. Або вже їдь, або сам заглуши. Давай. Давай.
Ми, Коля, їх такого акуратненько, хто з ким їде. Які в нас апарати є. Подходьте, будь ласка, хлопці.
Що?
Здорово. Зараз станеш, щоб вони бачили. Коль, знімаєш? Одійди, стань по центру. Готовий? Готові?
Добрий день.
Віо, як емоції?
Нема в мене моцика, я вже продав. Якби був, то я тут таке чверив би, та я того Ромича отако, типу, ти поняв би. Коротше, і такі справи. Коротше, сьогодні 4 травня, відкриття офіційного мотозабігу, збір на ЗСУ. Все, пока. О, такі стильні. Сделай его! Є?
Виграє, потому що в нього тапочки облегченные. Так, тікайте. Пацани, готові? Готові? Але воно валить, це просто. Це просто.
Ля, але аудіоха, бачив, який вихлоп аудіохи?
Ти резину грієш чи що? Професіональні гонки. Зійдіть, будь ласка, мужчина. Готовий? Готові? Старт!
Готовий?
Готові? Віталій!
Що зараз?
На, тобі сюди ножди. Ще!
Це все фейк, його нема.
А там нема, да? Заклеїв?
Дай нам ми встанемо зараз.
Давай, давай.
Готові? Готові? Старт!
Я його на біцепс можу просто. 13. А чого воно тухне?
Вона завжди тухне. Вона знімає.
Едіт.
Прикольно.
Нахуй надо, я його приїхав, погазував, погазував, музичку включив і
Ще жить надо, ще молодий.
Мама сказала дома бути вовремя і цілим.
А що, смачно? Попробуй, ну.
Ай! Ай!
Вкусно я?
Вкусно как!
Семен, сідай! <laughs> Семен, <laughs> що, сідай, прокатаю тебе.
Та
Каже, давай я тебе
Сідай,
давай сідай!
провезу.
Я ручаюсь!
каже, сідай.
Ні, він нормально.
Я ручаюсь!
А отвечаю, не стрёмно, на пацана дивиться.
Скажи, нормально було.
Та він, я тільки десь повзав, він зразу сказав.
Семен!
Десь 120, о!
Давай сідай нахуй, зйоб.
Та не, сідай. Та сідай, блядь.
Я не сяду, казав.
А слово, що до нього не сяду.
Ззаду сижу.
Я колись дав слово, що до нього я не сяду.
Все, забирай.
Прокатаю.
Да хули ти їздити не вмієш?
Ну давай, я тебе прокатаю.
Каліцтво, блядь.
Ну, нормально.
Сідай на.
Ген-ген-ген-ген. Виключилось, мабуть.
О, чуєш, а якщо це подложить туди? <laughs> Ні, динаміку розорвеш.
Мотоцикли нові, беушні, запчастини.
Після ДТП я також викупаю.
Да? Не надо, ну на. Знаєш, коли тако не чуєш давно мотоциклів, так хочеться, щоб хтось дав, а зараз, о. Дівчата. <laughs> Не достає. Що мої хлопці?